Мій виступ «Я маю в серці те, що не вмирає, через терни до зірок». Бути зіркою зовсім непросто, і коли тебе знають усі, це нереально складно. Бути яскравою і багатогранною, емоційно стабільною та незламною, тримати знак якості на всіх рівнях, демонструвати іншим чергове підкорення вершин. А як би ви, колеги зіркового Олімпу, так, ще до мене <laughs> приєднується, відреагували на таку ситуацію? Зірка тут приїхала, і як вас зустрічати? Відразу крісло своє віддати чи як? Реакція однієї директорки під час прийому на роботу. От можете прямо в чаті зараз написати, як би ви відреагували. Як діяти в цій ситуації? Або відразу сісти в це крісло, або ж повоювати за його місце, або ж, можливо, тихенько поплакати в потягу до Ніжина, сказати «досить». Так, більше сотні надісланих резюме і відсутність відповіді, безліч успішних співбесід і крапка в кінці цих історій, тому що я перебуваю в Ніжині, а роботу, яку пропонують, вона знаходиться в Києві. Розуміння того, чому ж не беруть на роботу людину, яка знає, вміє все, прийшло лише нещодавно, що закомплексовані радянськими стереотипами роботодавці, вони просто бояться брати зірок на роботу до себе в колектив, щоб раптом не втратити оте крісло. Тоді як сучасні прогресивні керівники, наприклад, як Оксана Поліщук або Дар'я Таран, щасливі співпрацювати з проактивними освітянами та освітянками України. Війна. Багато людей залишилося без житла, роботи, втратили рідних, безліч підприємств збанкрутували, бізнесмени переживали фінансовий голод або ж втекли за кордон. Я ж боролася до останнього, щоб зберегти все. І коли повернулася до рідного міста, то намагалася відразу активізувати проактивну таку активну антикризову програму. І протягом місяця я подолала депресію, повернулася у звичне русло освітянської діяльності, хоча всі заходи протягом 3 місяців і для учнів, і для вчителів були виключно на благодійній основі, і далі реалізувала безліч благодійних проєктів. Але я вистояла. І освітній центр «Школа успіху» навіть отримав відзнаку «Знак якості» в номінації «Якість, мужність та патріотизм». Пригадайте, де ви народилися? Де ви народилися, в яких умовах зростали, який шлях довелося пройти, щоб досягнути бажаної мети. Не варто соромитися коріння, пишайтеся здатністю творити себе.
Я народилася в невеличкому такому селі Андріївка Ічнянського району на Чернігівщині. І на моїх дитячих плечах протягом 11 років було прибирання двох будинків, двох подвір'їв, колеги звуку когось, літньої кухні, полоття гектарів городів, вирощування полуниці, приготування їжі. А також я була лідеркою в класі, старостою, керівницею танцювального колективу, солісткою народного ансамблю. Колеги, в кого звук, будь ласка, вимкніть. І ще й паралельно приєдную. І ще в підлітковому віці довелося стати зіркою. Хлопці мріяли, щоб я колись на них хоч раз глянула, але я була гордою і неприступною. І врешті-решт дісталася парубку із сусіднього села. І зараз це мій чоловік. Немає коротких шляхів до успіху, і уявіть, що вам потрібно дійти до кубка слави. Але шлях – це розпечене каміння. І першим таким чорним руйнівним каменем у мене була необхідність відповідати очікуванням батьків, односельчан, довести, що мені, дочці голови колгоспу та директорки освітнього закладу, задарма нічого не приходить. Усього потрібно досягати самостійно. І вже тоді я не мала права на помилку. Повинна була завжди бути на висоті. Хто навчався на відмінно, той знає, як складно виживати серед тих, які не хочуть навчатися, а думають лише про розваги. 12 років навчання в ліцеї, університеті, магістратурі, аспірантурі – це робота в читальній залі до 19:30, бо далі виганяли, бо зачинялися, безсонні ночі, написання курсових дипломних робіт, щотижневі поїздки до Вернадки, тисячі витрачених коштів на книги і ксерокопії, замість того, щоб купувати якісь сукні, і помади і так далі. Та ще й булінг в студентському колективі. І це чергова порція розпеченого каміння на моєму життєвому шляху. Як ви вважаєте, мені легко було навчатися в магістратурі, коли носила під серцем свого сина? Народити його вирішила спонтанно, бо одного разу ворожка сказала, що я не можу мати дітей. <laughs> Навіть складно про це вже говорити. А складати кандидатські іспити, готуватися до них, писати магістерську роботу, коли на руках двомісячна дитина, а вдома взагалі нікого не було, тому що чоловік був на заробітках за кордоном. На завершення всього, одна викладачка мені, відмінниця, вирішила не поставити залік, це вже в магістратурі, бо нібито я роботу написала на швидкуруч вночі. А коли ж мені було і писати? Звичайно, вночі, коли Андрюша мій спав. Довелося переробляти все за одну ніч, щоб було все так. Це вже гора розпеченого каміння.
Написання кандидатської дисертації поєднувала з роботою в ліцеї, де мала півтори ставки, постійні докори чоловіка, що я маю сидіти вдома, а не будувати кар'єру. Це найбільший і найгарячіший чорний камінь у мій город, але я завжди йду за своїм покликанням і не піддаюся тиску іншим. А яким розпеченим каменем було те, що я самостійно написавши дисертацію та успішно захистивши її, не змогла влаштуватися на роботу до університету. Бо всі кричали в один голос: місць немає, годин немає. І після п'ятирічних скитань я вирішила сказати стоп. Так, моя мрія працювати в закладі, де навчався Микола Гоголь, розбилася. Але я це прийняла і навчилася жити без цієї мрії. Мені, звичайно, було боляче, але, на мою думку, зміни в освіті настануть лише тоді, коли там будуть працювати в всіх закладах освіти лише проактивні вчителі чи викладачі. І це ще не все. На обласному етапі конкурсу «Вчитель року» я не заслужила потрапити навіть до списку лауреатів, хоча багатьом вчителям України я допомогла перемогти навіть на всеукраїнських етапах. І більшість з вас підтвердить мою професійну компетентність. Некомпетентне журі, які не розуміли гендерну термінологію, а керувалися радянською літературою та патріархатними установками, вони розцінили формування гендерної культури учнів як розвиток гомосексуальності, а не концепцію рівності між особами протилежної статі. Але мій успішний феєричний захист кандидатської дисертації без усяких підкупів ще раз доводить, хто був правий на тому конкурсі. І ті члени журі навіть не підозрюють, до чого призвів той діалог. Цілий рік я переживала депресію, дві операції, набрала зайві кілограми. <clears throat> Мене врятував спорт і танці. І це завжди мене рятує. Я схудла тоді на 20 кілограмів, відновила внутрішній баланс та самоповагу, і життя заяскравіло яскравими фарбами. Перемоги в різних конкурсах, майстер-класи, семінари для освітян Чернігівщини, сотні публікацій в фахових виданнях, виступи на конференціях та неконференціях. На цьому розпечене каміння на шляху до успіху не закінчилось. Білих ворон ніде не люблять. У мене завжди було багато переможців обласного всеукраїнського етапу Малої академії наук. Мої учні складали ЗНО на найвищі бали. Звіт ліцею на 60% складався із моїх досягнень. Але коли мені випала честь вперше потрапити до 50-ки найкращих вчителів України, до зіркового Олімпу, то розпочався систематичний мобінг. А потім я ще двічі потрапила до цієї п'ятдесятки, і це почалось після цього просто нестерпне життя. 15-річну кар'єру в ліцеї я залишила з важким серцем. Я вклала в той заклад всю свою любов, працю, здоров'я, а отримала, як і всі зірки, як кажуть, на горіхи.
Кількарічне цькування виснажило мене, і я вирішила сказати «стоп, досить», і я звільнилася. Потім 3 місяці працювала директором інституту, якого, як згодом виявилось, взагалі не існувало лише на паперах. Для мене це було неприйнятно, і я звільнилася. З тих пір я нікому не дозволяю себе принижувати. Я особистість, я заслуговую на повагу до себе та своєї діяльності. У 39 років я несподівано для всіх народила представницю покоління Альфа Кароліночку. Здійснення давньої мрії перевернуло моє життя з ніг на голову, складно, цікаво, екстремально, але це дозволяє мені, чи не дозволяє, так не дозволяє мені старіти, сидіти, склавши руки. Я маю заробляти, щоб моїх дітей, бо в мене їх двоє, було все. Я маю відчувати радість життя, щоб не транслювати рідним свої негативні емоційні стани. Я маю встигати все, адже ніхто за мене не пополе город, не прибере в будинку, не купить продуктів, не привезе ці покупки додому, бо я сильна, я все зможу. У 2022 році я знову пережила депресію, мабуть, як і більшість, хоча обіцяла собі, що ніколи цього більше не станеться. Це було під час бомбардування Чернігівщини, і сказати, що я була психологічно зламана, це нічого не сказати, це була просто моя тінь, яка просто ходила по землі. Врятувала мене моя улюблена робота. Під звуки вибухів окупантів я писала посібник, створювала презентації, картки особистісного росту. Але я змогла подолати негативний емоційний стан відразу після приїзду до Ніжина і реалізувала ряд проєктів, про які вже згадувала сьогодні. І підтримала учнів та учениць в цій складній ситуації. Не думайте, що бути підприємцем – це просто. Це постійний пошук клієнтів, неможливість розслабитись і на день, бо інакше вся система просто закостеніє. Про перемоги в конкурсах забудьте, максимум будете лауреатом, бо до цього я завжди перемагала. Коли стала підприємцем, максимум лауреат. Якщо ви працюєте в державному закладі, точніше, якщо ви не працюєте в державному закладі, то вас будуть сприймати як інопланетянку. Підприємцям двері зачинені, наче ми крадемо в когось гроші. Наприклад, я щомісяця сплачую 2-3 тисячі гривень податків, оплачую оренду приміщення, витрачаю гроші на рекламу, меблі, наочність, канцтовари, тому що місячні витрати становлять в середньому 10-15 тисяч, а якщо щось таке дорого коштовне купую, то це може бути 20-30 тисяч. Тому, щоб мати прибуток, потрібно бути бджілкою цілодобово, і взимку, і влітку, і вранці, і вночі. І поки сили я тримаюсь, а не знаю, наскільки мене вистачить. Відновлюю енергію завдяки Кароліні, спорту, участі в цікавих проєктах, відпочинку на морі та в горах.
Щоб досягнути мети, я систематично працюю над удосконаленням hard skills, digital skills, soft skills. У своєму житті я досягла дуже багато, резюме моє становить 23 сторінки, я думаю, що воно буде збільшуватися, але ніколи не зупиняюся і впевнено крокую далі, реалізуючи авторські ідеї та поширюючи серед освітян та освітянок України. Освітній центр «Школа успіху» цьогоріч святкує 5 років, і це вже бренд України. Нещодавно Олена Гвоздикова, прочитавши одну з моїх прогресивних ідей, назвала «Школу успіху» міністерством. І це дійсно так. Якщо ми, вчителі, не будемо рушіями змін, то все таки залишиться на радянському рівні. Вважаю, що я зробила досить багато для реформування системи освіти. Опанувала 300 онлайн-сервісів і навчила цього вчителів, як ними користуватися. Провела 93 вебінари, 17 тренінгів, 20 майстер-класів, розробила 23 онлайн-курси, написала 26 посібників, із них 5 у співавторстві. Я відновила свою самооцінку, самоповагу. Я навчилася контролювати свої емоції, хоча зараз я не можу їх контролювати. Проходжу ряд курсів і тренінгів щодо самовдосконалення, а також щодо підвищення фінансового благополуччя. Тому, коли чую деструктивну критику або відчуваю токсичність взаємин, я ставлю крапку. Усе оте розжарене каміння, про яке розповідала у своїй історії, залила цілющою водою. І навіть якщо я знову на нього ступаю, тобто переживаю чорну смугу в житті, то вже по-іншому сприймаю негатив. Усе минає і це мине. Мислю позитивно і цього вчу інших. Саме тому така назва моєї третьої дитини «Школа успіху». Ніщо не має руйнувати нас. Ми самостійно будуємо своє життя. Не варто витрачати роки на страждання та комунікацію з людьми, які тягнуть нас донизу. Тому наступного разу, коли я почую «Зірка тут приїхала», я скажу «Так, рада познайомитися, Тетяна Бутурлим, зірка освітнього Олімпу». І я зможу допомогти вашому закладу розквітнути та засіяти, і готова до конструктивної співпраці. Розмальовую своє життя яскравими фарбами. Любіть і цінуйте себе. Сяйте, даруйте іншим радість і будьте щасливими. Дякую за увагу.